Покажу суперсистему. Поступає повітря в будинок самотьоком, без насосів. Вже підігріте. Це підвал. Грунтовий теплообмінник збудували. Грунтовий теплообмінник. Починаємо. Твердопаливний камін буде. З підвалу прийде у нас повітря в камін. А в підвал прийде з-під землі, з ґрунтового теплообмінника, з колодязя почнеться ґрунтовий теплообмінник і заведе повітря в підвал. Підвал. А це буде приток повітря в камін. От звідси зайде труба і ґрунтовий теплообмінник зайде. Тобто буде заходити повітря в підвалі знизу, через підвал проходити і в дальньому кутку від дверей всмоктуватись в камін. Воно постійно буде працювати. Буде змінюватись повітря в підвалі, воно вже буде і підсос повітря в камін, і система вентиляції підвалу. Хитро, хитро зробили. Він буде брати повітря з колодязя, дуже глибокий колодязь. Так. Ще засипемо пісочком, підляємо водички. Хорошо. Що тут у вас? А, запихаєш провід? Провід є, добре. А два провода. Але трубу обсипаємо пісочком, підливаємо водички трохи. Ще один. Зимою з колодязя піднімається тепле повітря. Потім воно всмоктується самотьоком в цю трубу. Повітря вже підігріте. І в ґрунті кожні 10 метрів плюс 1 градус. Він нижче глибини промерзання. І туди ще у нас 30 метрів. Це ще теоретично ще плюс 3 градуса. Якщо зимою мінус 20, то сюди зайде плюс 5, плюс 8. Якщо на вулиці мінус 10, то сюди зайде плюс 12 в хату. І це повітря йде на живлення твердопаливних котлів, систем любих. Або на приток повітря для системи вентиляції. Але треба газоаналізатор, тому що може бути газ радон і інші гази, які шкідливі для здоров'я. У мене вдома така система, працює вже 10 років, дуже добре себе рекомендую. Відосик я запощу в Facebook. Будуть писати, от побачите, в коментарях зайдете. Повітря надходить само. І це ще на вулиці не холодно. Поступає повітря в будинок самотьоком, без насосів. Вже підігріте. Це підвал. Грунтовий теплообмінник збудували. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.